Привіт, друзі! Гудмоненькі були чилдренята. Протягом трьох днів з восьмого по десяте вересня у Києві проходив книжковий фестиваль «KyivBookFest». Я завітав на нього другого дня. Особисто мої враження від заходу доволі позитивні. На ньому було представлено чимало видавництв із своєю продукцією, зустрічі та автограф-сесії видатних українських письменників. Окрім того, фестиваль надавав майданчик для чисельних тематичних форумів та панельних дискусій. Відвідало фестиваль чимало люду, як зазначають ЗМІ, кількість відвідувачів сягає понад двадцять п'ять тисяч. Єдине, що особисто мене збентежило, це розташування локацій. Як було зазначено, захід проходив у Почайна Евент Холл, що на третьому поверсі Т Ц «Городок Галерея». Але піднявшись туди, я доволі швидко обійшов всю локацію і не знайшов, що шукав. І якби я не знав заздалегідь, що видавці коміксів також приймають участь у фестивалі, я б, напевно, вже залишив захід. А так я зрозумів, що представлене на третьому поверсі – це ще не весь фестиваль. Я почав шукати детальну інформацію і виявилося, що ще одна локація заходу розташована на першому поверсі Т Ц. Але її я також знайшов не відразу. Друзі, хто був на цьому заході, напишіть у коментарі, чи була у вас складність у пошуку локацій, бо я розумію, що це не лише моя неуважність, адже чув відгуки щодо цього кількох відвідувачів. Як би там не було, я був приємно здивований зустріти кілька старих приятелів, яких не бачив дуже давно. Також у мене було кілька нових знайомств, наприклад, з Ярославом Мішеновим з видавництва «Вовкулака» та Олегом Ричуком, перекладачем таких манг, як «Блам» і «Шлях домогосподаря». У нас на каналі, до речі, є огляди на перші томи цих тайтлів, а також на перший том «Із пекла» Алана Мура, який видали «Вовкулака». Хто їх ще не бачив, будь ласка, всі посилання я залишу в описі цього випуску. Чудово поспілкувалися із Денисом Скорбатюком, перекладачем коміксів, автором саги про сонценосців та захисника корони. Денис проходить реабілітацію після тяжких поранень, адже наразі він військовослужбовець Національної гвардії України. За це йому безмежна честь і повага. А ще й нарешті особисто познайомився із сестрами Lantsuta Дариною та Марією. Вельми приємні панянки. Вони надали мені кілька своїх новинок для оглядів, які я вам покажу вже за мить. Але перед цим перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал та поставте вподобайку цьому випуску. А ми продовжуємо.
На цей раз ми обійшлись без коробки. Отже, перша новинка від видавництва «Lantsuta» – це ось такий крутезний артбук по всесвіту фільму Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води». Як пояснила мені пані Дар'я, словацька друкарня, яка виготовляє ці примірники, не огортає їх захисною плівкою, а тому весь наклад в початковому вигляді продається без неї. Продовжуємо тему фільму «Аватар» коміксом «Аватар. Панівна висота», адаптація сценарію того ж Джеймса Кемерона. Це перший з трьох томів серії, події якої розгортаються перед дійствами фільму «Аватар. Шлях води». Такий собі коміксовий приквел до кінострічки. Далі знову «Аватар», але вже інший, той що «Останній маг повітря». Це вже третій том серії від Джина Луеньяна під назвою «Розколина». Огляд на перші два ми вже робили на цьому каналі. Хто не бачив, приємного перегляду. Так, тут у нас Аанг, Тоф і ще якась дівчина, не впізнаю її. Може, ви знаєте, хто це. Отож, «Аватар. Розколина». А далі у нас перший том манги «Туалетний привид Ханако». Це історія про примару, яка живе у третій кабінці жіночої вбиральні на третьому поверсі старої будівлі школи. Кажуть, що вона виконує бажання, та чи дійсно це так? Дізнаємось, як прочитаємо. Так, а далі у нас відразу три томи графічного роману «Фаетон». Я доволі давно придивлявся до цієї серії, і от її авторка Марія Lantsuta особисто надала мені для огляду ці примірники. Це історія про фантастичний світ майбутнього, в якому за допомогою штучно створеного інфосвіту Протерра людство має нагоду подорожувати до будь-якого куточку галактики. Але раптом відбувається серія подій, яка догори дригом перевертає основи цієї цивілізації. Я дуже вдячний сестрам Lantsuta, які надали нам для огляду стільки своїх тайтлів, які ми обов'язково розглянемо. А ви, будь ласка, напишіть у коментарі огляд, на який з них ви б хотіли побачити першим. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Також не забувайте через перевірених волонтерів та благодійні фонди підтримувати наші Збройні сили. Пам'ятаємо, саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт. І мальописи в тому числі. А на цьому в мене поки що все. Тримаємось, далі буде.